Уже другий рік поспіль Полтава Теплоенерго кошмарить кременчужан лівобережжя захмарними тарифами на тепло та гарячу воду, змушує платити і влітку, і взимку. Але як ми до цього, як кажуть у народі, докотилися? Звернімося до історії, дат та конкретних документів. Раніше послуги нам надавала Кременчуцька ТЕЦ. Тарифи були помірними, жодних проблем не виникало. Аж допоки її не знищили російські ракети. На виконання розпорядження Кабінету міністрів України у жовтні 2022 року Полтавська обласна рада приймає рішення, що суб'єктом надання послуг з постачання тепла для лівобережної частини Кременчука буде Полтава Теплоенерго без встановлення тарифу для цієї категорії споживачів. Саме тому, не маючи іншого виходу, виконавчий комітет визначає надавачем тепла для кременчужан Полтава Теплоенерго. І ось тут починається найцікавіше. У грудні 2022 року мешканці лівого берега отримують перші платіжки за опалення і бачать там просто нечувані суми. Виявляється, Полтава Теплоенерго застосувало для кременчужан двоставкові завищені тарифи.
На численні звернення міського голови Віталія Малецького до керівництва Полтава Теплоенерго щодо перегляду тарифу та застосування тарифу, який діяв для Кременчука до початку війни, Полтава Теплоенерго ніяким чином не реагувала. З початку 2023 року за ініціативи Віталія Олексійовича було проведено декілька робочих нарад за участі керівництва Полтава Теплоенерго, депутатів Кременчуцької міської ради, посадовців щодо питання застосування тарифу для міста Кременчука.
Кременчужан обкрадають на рівному місці. Залишати все як є не можна. Тому міський голова Віталій Малецький, як очільник міста, звертається до профільного міністерства, підіймає це питання на засіданні Асоціації міст України, стукає в усі двері і домагається свого. Усі вищі державні інстанції стають на бік кременчужан і чітко заявляють.
Це була позиція держави, особисто оголошена президентом країни. Тарифи мають бути такими, які були. Ми за це всі, всі, всі несли відповідальність, такого не може бути.
Президент України Володимир Зеленський встановив мораторій на підвищення тарифів. Дії Полтава Теплоенерго незаконні. І все б добре, якби не одне але. Полтавське підприємство на все це ніяк не реагує. Від слова зовсім.
Неодноразово запрошувалися до сесійної зали посадовці Полтава Теплоенерго, також заслуховували інформацію від заступника голови Полтавської обласної ради пана Лемешко з цієї ситуації, їхню позицію заслуховували, проте всі говорили лише єдину фразу: йдіть в суд і доказуйте свою правоту в судовому порядку.
До Кременчука навіть приїжджав сам заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, який так само привселюдно направляє нас у суд. Отож, по-хорошому домовитись не вийшло. Ну добре, ми люди прості. Суд значить суд. Міський голова Віталій Малецький одразу ж дає доручення юридичному департаменту розробити зразки позовних заяв і всіма способами допомагати кременчужанам відстоювати свою правоту.
Спільні зусилля все ж дали перші результати. У травні 23-го року Автозаводський районний суд Кременчука, а саме суддя Олена Придоляк, винесла рішення на користь справедливості і зобов'язала Полтава Теплоенерго перерахувати свої шалені тарифи. І що ви думаєте? Знову повне ігнорування і заперечення своєї неправоти. І нехай рішення першої інстанції для них порожнє місце, але ж на бік Кременчука став навіть Полтавський апеляційний суд. Наприкінці квітня 24-го року він задовільнив апеляційну скаргу кременчужанки і вкотре наголосив на неправомірних діях Полтава Теплоенерго. Тепер Полтава Теплоенерго зобов'язано перерахувати позивачці вартість тепла з листопада 22-го року до дня ухвалення рішення за тарифами, що діяли до початку війни. У всіх проситься логічне запитання – що ж буде далі? А далі відстоювання справедливості й масові позови до суду. Є шанси отримати назад свої гроші і змусити Полтава Теплоенерго відновити довоєнні тарифи. Слідкуйте за нашими наступними матеріалами. Згодом ми розкажемо, як подати позов до суду та повернути різницю в коштах за вже сплачені рахунки.